Створення медичного запису про виписку пацієнта, який вибув зі стаціонару з електронним направленням. Для цього лікарю необхідно перейти в розділ «Направлення», натиснути параметри пошуку і у відповідне поле «Номер направлення» вказати шістнадцятизначний номер. Увімкнути перемикач «Пошук в системі «Є-здоров'я» і натиснути «Пошук». Знайшли направлення, маємо а, верхнє направлення зі статусом «Новий». Натискаємо на номер цього направлення, переходимо у дані погашення та беремо його в чергу. Переходимо до третього кроку «Взяти в роботу в є-здоров'я». Направлення успішно взято в роботу. Далі необхідно додати медичний запис. Натискаємо на зелену кнопку. Так як в нас робиться запис за електронним направленням, система розуміє, що це направлення на стаціонарне лікування, і клас взаємодії, тип взаємодії та пріоритет у нас вже автоматично з системою встановлені. Це буде стаціонарна медична допомога, виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, і пріоритет плановий. Дата та час внесення і дата та час початку події, ось вони разом знаходяться, їх необхідно встановити однаковими. Є дата та час початку події, змінюємо спочатку подію, це буде дата виписки, і дата внесення запису про виписку пацієнта також повинна бути двадцять четверте. Вони повинні бути однакові. Тривалість події можна зменшити до однієї хвилини. Відвідування обираємо завершення епізоду і додаємо епізод лікування. Вказуємо назву епізоду або в довільній формі, або а, шифр з ем ка ха десять. Вказуємо тип епізоду і дату та час відкриття. Дата та час відкриття – це дата та час госпіталізації пацієнта. Натискаємо «Створити». Епізод лікування успішно створено. Натискаємо «Створити подію та епізод». Запис успішно збережено як чернетку в системі Health двадцять чотири. Далі необхідно додати діагнози. Натискаємо «Додати діагноз». Обов'язково повинен бути вказаний основний діагноз. Додаємо медичний стан. Обираємо код або назву пишемо за ем ка ха десять.
Обирайте клінічний статус, відповідний до медичного стану пацієнта. Статус достовірності в рамках стаціонарної виписки повинен бути обов'язково вказаний заключний. Натискаємо «Зберегти» та «Створити». Основний діагноз додано. За потреби додайте додаткові діагнози. Код послуги А шістдесят сім нуль десять у розділі «Послуги» вже обраний автоматично системою з електронного направлення. Вам залишилось додати ті послуги, які були надані пацієнту в період стаціонарного лікування. Заповнюємо розділ «Госпіталізація». Обираємо підстави звернення. В нас це буде за направленням електронним. Ознака повторної госпіталізації обираємо потрібну. Результат лікування також обираємо відповідний до стану пацієнта. Департамент виписки – це буде відділення, з якого виписали пацієнта. А номер виклику швидкої допомоги вказується, якщо в тому випадку, якщо пацієнта було доставлено швидкою медичною допомогою, а та організація, в яку переведено пацієнта, вказується та організація, куди ми переводимо пацієнта у разі, якщо результат лікування вказаний переведено в інший заклад охорони здоров'я. Натискаємо «Створити» та підписуємо медичний запис. Електронний запис успішно підписано. Після підписання запису нам необхідно погасити направлення. Це можна зробити або з розділу «Документи, створені з використанням поточного направлення», натиснувши у правій частині екрану на три крапочки і натиснути «Обрати погасити направлення», або знайти е, у списку медичний запис, який був щойно підписаний, обрати його та натиснути «Погасити в е-здоров'я». І так, і так буде вірно. Натискаємо «Погасити». Направлення успішно погашене. Після погашення направлення нам необхідно закрити епізод. Натискаємо на три крапочки і обираємо кнопку «Закрити епізод». Обираємо дату та час закриття епізоду лікування.
Вказуємо причину та закриваємо епізод. Епізод лікування успішно закритий. А тепер, якщо ми переглянемо наш медичний запис, який ми щойно підписали, тут є дата та час внесення нашого медичного запису. Це буде дата та час виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару. Дата та час підпису, бачите, є сьогоднішня поточна дата, коли лікар наклав свій підпис. Але в звіті а, від ен ес зе у відображається саме дата та час внесення запису про виписку пацієнта, який вибув зі стаціонару. Також є дата та час початку події, вона у нас збігається з датою внесення, а, і є епізод лікування. Епізод лікування, нас цікавить дата його та час відкриття. Це буде дата та час госпіталізації пацієнта.